Всім привіт! Це знов я. Ми продовжуємо грати в War Thunder. Граємо ми на американських танках, легкі американські танки. Режим сьогодні у нас буде аркадний. Ось. І будемо ми грати на цьому танку М два А чотири, як звичайно, як зазвичай. І зараз починається бій. Я трохи переналаштував гру. Тепер буде і звук е, легкий, і мене буде чутно, напевне. Я буду намагатися говорити е, чіт, більш чітко. І будемо ми вбивати суперників та сподіваюся, що почнемо повітряний бій також. Кар... Ось карта. Сподіваюся, що можна буде заспавнитися або тут для захоплення точки А, або тут для вбивства супротивників по короткому шляху. Наприклад, отут десь ось тут стати та вбивати їх. Ось так. Приблизно, коли вони будуть спавнитись. Або на захист отут. От. А, або ось тут, от, наприклад. Але ми зараз це подивимось, як воно буде проходити. Тобто ми граємо по другому сценарію. Наші союзники вже захоплюють точку А, а наші вороги захоплюють точку С. Ми їдемо. Ми їдемо з нашими союзниками вперед. Хтось вже стріляє. Схоже, що наші союзники знищили ворог, ворога, який був на захопленні точки С. Я бачу, я бачу ворогів. Зараз я для спостереження перемкнусь на кулемет, щоб було трохи легше.
Нас заблокували, ми не можемо рухатись, а вороги онде. Нас вбили. Але у нас є ж, напевне, так, так, ми можемо витратити один дублер і е, знов почати грати. Бо на Л В Т мені не дуже подобається грати, бо він занадто великий та там кулемету нормального немає. Нам буде краще пограти на оцьому ось танку. Ми завантажуємось і будемо грати. Я сподіваюся, що ми вже скоро завантажимось.
Повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ми завантажуємося. Ми на... Ми завантажились. Нас знову вбили. Цей Б Т сім. Буду намагатися грати на оцьому танку. Якщо нас зараз б'ють, то це буде трохи неприємно, бо, бо це наше останнє життя, та прийдеться виходити з бою і завершувати це відео. Або я призупиню та почну ще один бій, але вже, напевно, в штурмі, або ні. Ось кулеметчики ззаду.
А ми не зможемо тут проїхати, напевне. Так, ми тут не проїдемо. Зараз я подивлюсь. Так, тут більше немає нічого, окрім основної зброї. Так, кулеметчиків ззаду. У нього боєкомплект трохи знизу, я буду намагатися його пробити. Він нас побачив. Я його знищив. Сподіваюсь, це буде не єдиний наш знищений суперник. Ми відремонтувались. Мені здається, що вороги на точці Б або С. Я бачу вже на точці С. Он там Т двадцять шість був. Он де він. Зараз в нього треба ще раз влучити. Так, я допоміг в його знищенні. А звідки це нас? Напевно, це Т двадцять вісім, так.
Ось він нам в гусеницю попав та взірвав боєкомплект. Тоді я зупиню запис відео зараз та продовжу вже, коли в мене знову буде можливість це зробити. Одразу після того, як відновиться екіпаж, і активую підсилювачі деякі. Тому я зараз зупиняю запис, а я цього не можу зробити. То тоді, якщо у нас не буде зараз екіпажу, то це вже буде кінець відео. А якщо він буде, то ми продовжимо грати далі. Але вже з підсилювачами. І воно вже завантажується. Ми отримали дев'ятсот срібляних левів. А що це за... М. Зараз я активую підсилювач. Ага. Це всім союзникам. М. А у мене більше немає підсилювачів ніяких. Зараз я подивлюся, що в магазині предметів можна купити за триста сорок оцих ось грошей. А схоже, що тут нічого не можна придбати за них. Це військові облігації. Так, пропоную нам дослідити артилерійську підтримку. Купуємо гальмівну систему.
Так, купуємо і виїжджаємо. Зараз ми будемо ще один раз йти в бій. Сподіваюсь, на цей раз ми, буд... ми вже переможемо. Це та сама карта, але ми з іншої сторони граємо. І пропоную об'їхати ось так. І десь тут, на точці С, їх вбивати. <clears throat> Вибачаюсь. Зараз ми завантажуємося. Ось, ми вже майже завантажились до бою. Напевно, буду грати на другому типі снарядів, хоч він і стоїть по одному, по одному золотому леву за снаряд, але це буде вигідно, бо вони добре пробивають супротивників наших. Нас знищили. Б Т п'ять. Так, граємо на Л... ЛВТ. Сподіваюсь, нас не знищать вже, бо це буде неприємно. Наші вже захоплюють точку Б. І наші супротивники вже втрачають очки. Якщо я не помиляюсь. Так, потроху вони втрачають ці очки. Я пропоную допомогти союзнику на точці Б.
та захищати цю точку. Ось наші супротивники вже витрачають свої очки. І нам треба буде захопити точку А. Так, ми вже завантажились. Але чомусь наші точки збросились. А чому? А хто нас знищив? Ага, нас ця СУ знищила. В нас дуже легка броня на цьому танку, тому нам не вийде на ньому пограти. Сьогодні не дуже вийшло пограти. Ми двічі пове... померли, але ми вже дослідили деяку частину. Але це не максимум, я це знаю. У нас хоч відео йде і пару хвилин, але воно було не дуже таке, як насичене, але ми допомогли в знищенні. Тому на цьому відео я пропоную закінчити. І я зупиняю запис. Всім до побачення, до нових зустрічей.